Житомирянка Оксана переїхала з центру міста у віддалений мікрорайон, коли ходила за другою дитиною. Усе заради чистого повітря для малюків.
Переехали из центра города, рассчитывали, что здесь экологически чисто, ну, воздух, все, река рядом.
Милувалися природою недовго. Біля самої річки, неподалік їхніх будинків, почалося масштабне будівництво.
Не сможем выйти даже на улицу. А где ж нам с ребенком гулять? Выходить кругом дышать асфальтом, ну, как-то нереально. Ну, нельзя. Мы привыкли жить на свежем воздухе.
Коли у зоні відпочинку почали зрізати старезні сосни, з'ясувалося, будуватимуть не одну, а кілька багатоповерхівок.
На цю площу втиснути десь 1500 чоловік проживаючих, які кожен має автомобіль. Що буде з цієї землі?
Мы категорически против стройки какой-либо. Это элитный район за счет вот этой зеленой зоны.
Забудова зеленої зони на схилі берега річки почалася місяць тому. За цей час знищені десятки дерев, які утримують від зсувів берег і цілу гранітну скелю.
Высаженные специально были сосны, которые их пилят дальше, до речки. Там остается до речки ровно 50 метров до уклона. Градус 30 градусов запрещено вообще строить. Тут старая идет очень старый гранит и старая скала.
Крім порушень норм забудови прибережної зони, її противники виявили цілий ряд порушень у дозволах на будівництво.
Стройка идет, началась до заключения договора с городом. Земля находится в коммунальной собственности города, аукциона не было.
Где документы? Что? Ничего нет. Мало того, они как партизаны, как бандиты, как воры. В выходные дни, когда народа нет, когда не подойти. Потому что пару раз мы подошли, не пропустили технику.
Протистояння посилюються, і активісти починають збирати підписи противників будівництва з усього міста. Після 300-го автографа забудовник іде у лобову.
Мы буквально собрали в первый день за час-полтора. Люди приезжали с других районов, вот, с города, около 330 где-то вот так. В мой адрес начал выкрикивать угрозы и сказал прямо, прямым текстом: если я еще раз сюда явлюсь, меня вынесут вперед ногами.
Обурені житомиряни терміново викликають міського голову. Меру погрожують масовими протестами і численними судами.
Подавать в суд на мэрию, на незаконную передачу земли, на незаконный подпись, подписание договора аренды. Ну и уже с соответствующими вытекающими последствиями, потому что по-другому стройку не остановить.
Міський голова таки зупиняє мешканців на шляху до суду. Мер особисто доводить, норми захисту прибережної зони не порушені.
Ну, давайте померим, раз интересно, раз сказали 50 метров.
А має бути не менше 100. Від будмайданчика до річки житомирський голова крокує звивистими стежками, а рахує не вголос.
Так скільки вже?
Сейчас получилось 98, вот до этой точки шагов. Но это примерно 85 метров и так далее. До реки тут вы можете еще посмотреть, какое расстояние. Здесь еще метров 50, наверное.
Забудовник демонструє дозволи на три секції 12-поверхового будинку. З 300 квартир мер забирає понад десятину.
С трех земельных участков мы планируем получить 40, примерно 40 квартир для участников АТО, для медиков и педагогов Житомира и детский садик. Строительство детского садика на 200 мест.
Будівництво розраховане на 2 роки. Потому має розростися на увесь берег річки. Згідно генплану міста, на цілий Тетерівський бульвар. Але інфраструктура для цього не готова.
Есть вопросы по канализации, по ливневым системам, да, по водопроводным системам. Вот эти все вопросы необходимо вместе с застройщиком отработать для того, чтобы снять эти все вопросы в первую очередь.
Житомирський голова вгамовує противників забудови. Розвивати місто без будівництва неможливо. А забудовник питається, чому активісти так б'ються за зону відпочинку і не мають сил прибрати з неї сміття і бур'яни.